Звуть Ірина Сопельник, я є б'юті-тренером Академії Amway і бренду Artistry. І сьогодні ми говоримо на ту тему, яку ви зараз вже споглядаєте на своєму екрані, а саме, чому зволоження – це базова потреба вашої шкіри. І взагалі, чому вона така необхідна і чому ця тема максимально-максимально цікава. У мене до вас відразу запитання. А от запитання, яке ви зараз, <laughs> сподіваюся, побачите у себе на екрані. Як ви вважаєте, як рівень зволоженості шкіри впливає взагалі на те, як вона виглядає і на її стан? Напишіть, будь ласка, зараз у чаті. Всі, хто зараз з нами у прямому ефірі, будь ласка, напишіть зараз у чаті, як саме це впливає, так? Як рівень зволоженості впливає на те, як виглядає ваша шкіра. От як ви вважаєте, якщо шкіра не зволожена, недостатньо зволожена, що ви відразу можете побачити на її поверхні? Давайте розпочнемо з цього. Тож, буду підказувати, мабуть, тому що поки що не бачу ваших відповідей, розумію, що ви, можливо, зараз їх вводите, але перше, що ви будете бачити, це, звісно, сухість шкіри, правда? І мені здається, навіть зазвичай ми з вами на цьому б і зупинилися, тому що, ну, в принципі, шкіра не зволожена, так, і <clears throat> те, що ми бачимо на шкірі, вперше, це дійсно сухість, відчуття стягнутості, надія 100%. Стягнутість шкіри – це перше, що нам з вами приходить, в принципі, так, до нашої голови, коли ми задаємо собі це запитання. Але ми маємо розуміти, і саме про це сьогоднішній вебінар, що зволоженість, рівень зволоженості шкіри впливає повністю на всі показники нашої шкіри. І на те, наскільки у вас шкіра, ну, гладенька. Саме говоримо зараз про рівномірний рельєф. Наскільки на ній багато зморшок, наскільки розширені пори і чи вони взагалі забруднені, на пігментацію, на втрату тургора і на будь-які інші, ну, звісно, на те, що вона максимально суха. Чому? Давайте розглянемо це більш детальніше. Але найголовніше, будь ласка, запам'ятайте, що усі показники шкіри взаємопов'язані. Усі показники шкіри взаємопов'язані. А що таке показники? Так, це так, як вона на нас виглядає. Так ось, чому саме зволоження буде впливати на рівень ваших зморшок, на рівень розширеності пор, на те, чи є у вас присутня пігментація, чи вона відсутня, на те, наскільки у вас рівномірна взагалі шкіра поверхня та на втрату тургору. Давайте подумаємо про те, Ви зараз бачите у розрізі, так, невеличкому розрізі шкіру. Наша шкіра складається з трьох основних, так, прошарків – це епідерміс, дерма, гіподерма. Говоримо ми сьогодні про епідермальний прошарок нашої шкіри. І якщо ми знаємо з вами, і тут навіть ви можете побачити зараз на екрані, що у гіподермі і у дермі є капілярна сітка, тобто шкіра отримує живлення через кров. Так? Тобто там, де вона підходить, через сітку, вона це все має. Все, що ви з'їдаєте, випиваєте, все це насичує епідерму і дерму у достатній кількості чи в недостатній кількості. Це дуже багато факторів залежить. Але найголовніше, епідерміс – це єдиний прошарок вашої шкіри, у якому немає взагалі кровопостачання. Тобто, пам'ятаєте, на 100% я впевнена, що у вас була така подія, коли ви берете якийсь аркушик, так, паперу, і ви розрізали шкіру. І от у кого було таке, поставте плюсик. І ви її розрізаєте, підрізаєте, крові немає, але дуже боляче. І це навіть вам іноді навіть болячіше, ніж будь-який інший поріз. Бувало у вас таке? Ось саме це йшов вплив тільки на епідерміс, а не на дерму. Тепер чому ми зараз про це говоримо? Епідермальний прошарок шкіри і те, як вона виглядає, тому що ми бачимо поверхню шкіри на 100%, увага, на 100% залежить від того, як взагалі ви доглядаєте за своєю шкірою. Звісно, через епітелій між дермою та епідермісом, живлення через дерму, щось там доходить, але так само мало, як, наприклад, якщо ви обираєте якийсь крем, наносите його на епідерміс, на поверхню шкіри і чекаєте, що цей крем, який працює тільки з епідермальною частиною, буде йти до дерми. Можливо, частково, якщо це, наприклад, Artistry Skin Nutrition, це лінія відновлення і реактивація, по сигнальній молекули, можливо, щось буде доходити. Але основна робота епідермісу. Так от, чому ми зараз про епідерміс говоримо? Усі ці чинники формуються чи починають своє формування саме в епідермісі. Наприклад, давайте уявімо собі, що ви не доглядаєте за шкірою чи доглядаєте, але чомусь рівень зволоженості у вас дуже низький. А як взагалі можна дізнатися, наскільки у вас зволоженою, так, є шкіра? Просто дуже такий от звичайний тест. Зробіть наступне. Просто, не знаю, треба на своєму обличчі вимовити ту емоцію, яка є надпотужною, тобто зробити ось так чи якось інакше. Якщо у вас максимально сухий прошарок шкіри, то у вас будуть залишатися поверхневі зморшки, які потім уходять, потім їх небагато. Це перше. Друге, Також пов'язане з мімікою. Коли ви робите ось так, якщо ви при цьому відчуваєте у якихось участках, ділянках, наприклад, обличчя ваше чи лоба, таку стягнутість, так, нібито дуже-дуже суха шкіра, навіть можуть бути такі відчуття такої гарячки, так, не гарячки, але нібито шкіра ваша розігрівається, коли ви ось так робите чи ось так, у цих ділянках. Це саме ознака того, що ваша шкіра недостатньо зволожена. Давайте тепер згадаємо. От, наприклад, згадайте, якщо зараз у когось є поруч, візьміть для себе суху серветку і вологу серветку. От наші повністю всі ті емоції, які ми з вами протягом тижня, дня, життя відчуваємо, все це резонує на нашому обличчі. І наша шкіра, епідерміс особливо, вона надтонка. І якщо ми можемо порівняти, то ми його можемо, звісно, порівняти з серветкою, її товщина епідермісу, як звичайної серветки. Так ось, якщо у вас у руках серветка суха, і ви її комкаєте, як емоції на нашому обличчі, то після того, як ви її намагатиметеся розрівняти, на ній будуть залишатися ось такі так, невеличкі зморшки, якщо переносити на нашу шкіру, на серветці. А якщо серветка волога, ви її можете скомкати, потім з легкістю розрівняти. Це чому і як впливає відсутність нормального рівня зволоженості на такий сегмент, негативний сегмент на нашій шкірі, як зморшки. Наступне, друге, розширені пори. Здавалося б, що може бути взагалі єдиного між розширеними порами і відсутністю зволоженості? Але також є закономірність і логічна послідовність. Дивіться, через пори наша шкіра самоочищується і самозахищається. Через пори в нас виділяються ті самі ліпіди, які утворюють на поверхні шкіри гідроліпідну мантію. Якщо пам'ятаєте про це, все добре. Так ось, гідроліпідна мантія, вона і захищає нашу поверхневу частину нашої шкіри від зневоднення. І, звичайно, якщо шкіра в нас недоотримує вологи, для того, щоб найбільше утримати вологу, наша шкіра починає виробляти побільше ліпідів, тих самих жирових виділень. І наші пори, вони стають більш розширеними. І тому перше, з чого ми розпочинаємо, коли працюємо з порами, це підбір правильного догляду. І у догляді має бути зволожувальні засоби, зволожувальний крем, зволожувальний лосьйон, який буде працювати на те, щоб підняти рівень зволоженості. І коли шкіра отримує нормальний рівень зволоженості кожного дня, якщо в неї, знаєте, така червона лампочка не зажигається кожного дня, коли недостатній рівень вологи, то Будуть менші виділення ліпідів на поверхню, буде менші пори і, звісно, буде шкіра виглядати не такою жирною. Якщо вам логічно, якщо хтось зараз почув нову інформацію, будь ласка, поставте зараз плюсик у чаті у нашому. Далі, сухість, тут все зрозуміло, ми про це поговорили, пігментація. Ну, якимось чином взагалі пігментація може стояти поруч зі зволоженістю шкіри чи ні, так? Як це працює? Пігментація в нас з'являється, коли поверхня нашої шкіри не має достатнього рівня захисту. Що таке захист? Захист – це гідроліпідна мантія, а також мікробіом. Вже доведено, що коли у нас на шкірі у нормальній кількості знаходиться позитивна мікрофлора, а якщо говорити так, то у нас з вами мікроорганізмів на поверхні нашої шкіри так само багато, як і зірок на молочному шляху, так? І на небі. І якщо говорити про їх умовне розділення, вони всі поділяються на умовно патогенні, нейтральні і позитивні. Чим більше позитивної мікрофлори, тим більше захищена ваша шкіра. І пігментація, чому тут взагалі поруч, звідки пігментація? Промені групи Б, UVB, вони, проникаючи до нашої шкіри, проникають коли легко, коли в нас недостатньо оцей захист. І якщо, наприклад, ви не користуєтеся SPF, але рівень зволоженості шкіри, він дуже прямо впливає на захисні функції навіть від ультрафіолетового випромінення. Тому, коли недостатній рівень зволоженості шкіри, недостатньо, наприклад, мікробіому на поверхні, що ви отримуєте? Нову пігментацію. І, до речі, тут можна ще додати висипання. Як висипання можуть бути пов'язане з відсутністю нормального рівня зволоженості? Так само, коли мікробіом, це порушені оці всі зв'язки, коли поганої мікрофлори, патогенної, стає набагато більше, ніж позитивної мікрофлори, ви отримуєте подразнення, ви отримуєте висипання на шкірі вашого обличчя. Йдемо далі. Втрата тургора, тут все зрозуміло, пов'язано зі зморшками. Чим більше у вас зморшок з'являється на обличчі, тим більше йдуть западання вже в більш глибокі частини. І тут дуже цікаво, що, до речі, коли поверхня шкіра ваша максимально зневоднена, суха, всі ваші базові і додаткові продукти будуть насичувати, намагатися поверхневу частину вашої шкіри, тобто там, де не вистачає рівня зволоженості. І всі ваші сироватки, які мали би йти до дерми, працювати з колагеновими еластиновими волокнами, вони будуть залишатися, зволожувати, надавати поживні речовини для поверхні вашої шкіри, тобто там, де у вас є максимальна сухість. Тому тут також все пов'язано. Нерівномірний рельєф, тут також все просто, коли шкіра суха, ви відчуваєте і ви бачите, коли кератинові пластинки не можуть самостійно відлущуватися саме через те, що шкіра недостатньо зволожена, ми отримаємо такий результат. Тому тут з чого нам розпочати? Так? Перше, що ви маєте пам'ятати завжди, коли ви підбираєте собі засоби по догляду вашого обличчя, обов'язково дивіться на те, чи зволожує цей крем, чи вся лінія вашу шкіру. І, до речі, буде круто, якщо ви будете, наприклад, якщо у вас сухий тип шкіри, якщо у вас нормальний, комбінований і жирний, не забувайте про те, що жирний тип шкіри і комбінований, він також має бути зволоженим. Його не треба підсушувати, ми тільки будемо збільшувати кількість жирових виділень. Тому тут важливо профілактично чи, наприклад, на системній основі, поки ви не виведете свою шкіру у нормальний стан, застосовувати спеціальні засоби по догляду. А можливо, деякі з них, як я, наприклад, я залишаю одну з них на постійній основі і використовую через день. Давайте про це зараз з вами поговоримо. Але, по-перше, давайте подивимося, як впливає догляд на рівень зволоженості. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо з дермою, гіподермою, те, що ви випиваєте з водою, те, що ви з'їдаєте, можливо, ви з'їдаєте, як я, жменьку Nutrilite, дуже корисно для нашого організму. Все це буде працювати гіподерма, дерма, і дуже у маленькій кількості переходити до поверхні нашого епідермісу. Тому для того, щоб дійсно мати результат, і для того, щоб шкіра отримала той базис, після якого, коли ви виводите на зволожену рівень, на нормальний рівень, у вас повністю будь-який догляд буде максимально насичувати дерму, тому що буде далі проходити. Тут пам'ятайте, будь ласка, що має бути регулярний догляд. І давайте розпочнемо ми, мабуть, з того догляду, який працює ідеально саме з епідермальними станами нашої шкіри, це зволожувальна лінія від Artistry Skin Nutrition. Чому Artistry Skin Nutrition можна говорити роками, мабуть, але найголовніше, ця лінія у своїй своєму складі кожен з цих продуктів мають фітозахисну систему, комплекс, завдячуючи якому усі ваші показники шкіри, вони виходять на один той самий рівень, необхідні для самозахисту шкіри. Тобто насичуються всіми необхідними речовинами для нормального функціонування і більш того, звичайно, працює на покращення зволоженості вашої шкіри, на захист шкіри і на те, щоб вона покращувалася незалежно від вашого віку. Якщо ми говоримо, наприклад, про окремі засоби, чому вони такі класні будуть, зараз про очищення не говоримо, сподіваюся, ви були на минулому вебінарі. Наприклад, тонік для обличчя, який зволожує і пом'якшує нашу шкіру. Чому він буде дуже круто працювати? У його складі вже є пробіотики, вибачаюся, які живлять позитивну мікрофлору вашої шкіри. І з кожним застосуванням ваші захисні функції шкіри будуть підвищуватися. І можливість утримувати вологу також. Зволожувальний гель-крем підходить для будь-якого типу шкіри, і його, до речі, можна застосовувати як вранці, так і ввечері. А, наприклад, якщо ми говоримо про лосьйон, його можна застосовувати тільки вранці. І тут у нас є також плюс, тому що тут у нас йде сонцезахисний фільтр, який має бути, мені здається, у кожному догляді. Якщо ми з вами будемо говорити про якийсь базовий догляд, якщо це зволожувальна лінія, і, наприклад, ви зараз навіть не можете з'ясувати, що у вас за тип шкіри, ви хочете почати працювати зі шкірою, от найкращий вибір – це буде зволожувальна лінія. Підходить для будь-якого типу шкіри і працює з основними потребами шкіри, і на першому місці це рівень зволоженості. Це як наш організм. Наведу дуже простий приклад. Якщо ви не п'єте достатню кількість води, ваш організм насичується токсинами, ви починаєте хворіти просто так, постійна втома, таке інше. Якщо ви не п'єте достатньої кількості води, всі мікроелементи з вашого харчування, можуть спрацьовувати лише там на якусь частину відсотків, 40-50%. Якщо ви не випиваєте достатню кількість води, навіть пам'ять, мозок починає працювати по-іншому. Тут навіть ми не можемо говорити про шкіру. Шкіра перша буде демонструвати вам недостатній рівень зволоженості. І якщо ми в базовому догляді ви даєте шкірі своїй базу, то ми можемо додавати тут ще спеціальні засоби. Саме цей засіб у мене на постійній основі вже, мені здається, 3 роки. І його я застосовую через день, через 2 дня. І хочу вам побажати, щоб у вас був також така класна звичка. Чому? Зволожувальна маска Signature Select – це взагалі лінія про персоналізацію ваших потреб, але найголовніше, що Кожний компонент цієї маски, він максимально спрацьовує на показник зволоженості вашої шкіри і детоксикацію вашої шкіри. Тобто тут до складу входять компоненти, завдячуючи яким ви можете не тільки зволожити, а й утримати цю вологу у поверхні вашої шкіри. І, звичайно, пропрацювати з всіма тими факторами, про які ми сьогодні з вами говорили. Якщо говорити про додаткові компоненти, всі компоненти, ви знаєте, що будь-який продукт Artistry – це така синергія двох ліній – Artistry і Nutrilite, так, двох інститутів краси і здоров'я. Так ось, саме тут у нас є зелений чай, вітамін С з Nutrilite, які працюють на те, щоб повністю порушити плани вільних радикалів для того, щоб позбавити наші клітини цілісності. Тобто ви отримаєте не тільки зволоженість, але ще детоксикацію і антиоксидантну дію, тобто дію проти порушень зв'язків у вашій шкірі. Але на першому місці тут все ж таки зволоження. Напишіть, будь ласка, поставте щось зелененьке у нас у нашому чаті, якщо у вас є вдома і ви застосовуєте цю маску. Дуже цікаво, чи багато в нас таких людей сьогодні. Так, ну що ж, є. Наступний продукт. Це продукт, мабуть, який ви будете застосовувати, я буду рекомендувати вам його, якщо вам треба дуже в стислі терміни відновити шкіру саме на рівні зволоженості. Так, є, застосовувати, супер. Це також сироватка лінії, також Signature Select. І ця сироватка, як ви пам'ятаєте, має одну основу, а також різні концентрати. І саме сьогодні пропоную поговорити про зволожувальний концентрат і про його дію, і чому це взагалі настільки важливо, і чому це настільки впливає на те, як ви виглядаєте. Саме зараз у розрізі ви бачите шкіру на картинці. І тут ви бачите, що коли шкіра недостатньо зволожена, і коли в нас на поверхні шкіри мікробіом, гідроліпідна мантія порушена, то шкіру дуже швидко атакують дуже різні зовнішні чинники. Від бактерій до вільних радикалів, до сонячного випромінення групи Б і А також, до речі, які порушують зв'язки наших клітин і потім призводить до поверхневих зморшок, які потім заглиблюються, до пігментації, до висипань, до неравномірного рельєфу поверхні шкіри. Так ось, якщо ми говоримо саме про зволожувальний концентрат, це концентрат, у якому застосовувалася застосовувався система гідропробіотику. Це взагалі тих технологій, яка поєднує два компоненти: це пробіотик, а також у спеціальному такому стані поживна полісахариди, це таке поживна речовина для позитивної мікрофлори вашого мікробіому. Тобто, крім зволоження, яке входить до складу, і це, до речі, гідролізована вода норвежських фьордів. Хто пам'ятає, в нас раніше була така лінія. А тут, знову ж таки, у одному концентраті в 2,5 рази більше компонентів по догляду, ніж, наприклад, у кремі. І нагадаю, що саме тут, в сироватці, повністю всі компоненти йдуть на гідрооснові, тобто на водяній основі, але вода, яка вже є спеціально оброблена. І завдячуючи цьому, повністю всі компоненти можуть насичувати максимально глибокі прошарки. Так ось, коли ви додаєте до свого щоденного раціону саме цей концентрат, він з літерою H, який ви зараз бачите, то ви отримаєте неймовірні результати. По-перше, після нанесення ваша шкіра буде утримувати рівень зволоженості на досить високому рівні на 24 години, тобто повністю весь день. А на 233% покращилось зволоження і рівень зволоження зростає повністю по всім показникам після нанесення цієї сироватки. І цей такий ефект утримується протягом 24 годин. Досить класний результат, і тим паче, що це не просто зволоження, це робота вже більш глибока, робота вже з клітинами, міжклітинними прошарком. І також робота на результат і на утримання такого результату. Дуже часто, ви знаєте, говорять про те, що, наприклад, звертаються з тим, що зневоднення, висипання, так, мабуть, мені треба якась лінія, щоб мені от підсушити висипання. Я, перш за все, рекомендую зволожувальну лінію і цю сироватку. Чому? Тому що коли у складі є пробіотик, а також поживні речовини, полісахариди для живлення позитивної мікрофлори вашого мікробіому, коли ви вирівнюєте мікробіом, ви отримаєте результат не тільки того, що підвищуються захисні функції вашої шкіри, але ще прибираються будь-які висипання, починає ваша шкіра захищатися від самостійно, не на 100%, але на більший відсоток від променів групи Б, і ви отримаєте більш здорову шкіру, шкіру, яка вже не накопичує нову пігментацію і яка починає правильно функціонувати. А як ви знаєте, наш організм, якщо йому надавати правильні речовини для щоденної роботи і трішечки більше, він буде, організм, самовідновлюватися. Тому дуже важливо, щоб ви так само працювали зі своєю шкірою. Тому ось це такий топ-3 продуктів, які будуть допомагати вам на шляху до красивої шкіри, а саме зволоженої шкіри. Зараз у мене запитання у чаті. Напишіть, будь ласка, наскільки для вас була сьогодні корисною інформація за 100-бальною шкалою, і чи була сьогодні тема тривіальною, чи ми її розглянули дещо з іншого для вас боку. Дуже-дуже мені цікаво. А зараз я хочу перейти вже до нашого з вами спілкування, і до цього я хочу сказати всім, хто нас буде дивитися вже в записі, до побачення. Пам'ятайте, що краса з Artistry – це максимально просто. Побачимося з вами.